Як вони їх купують? 3 роки санкцій. Ну воно ж яке не допотопне, це ж щось свіже. Так, покажу вам зараз одне дослідження. Ми от приїжджаємо до хлопців, які розбирають оркські ракети і досліджують їх. От оці всі чіпи, бачите, така красота, дивіться, скільки їх. Щоб ви розуміли, це все американське. От вам оцих аналогів нет. Ну, от коробочка тут це єдине наше українське. Оце дивіться. USA. USA. USA теж. Бачите, все на англійській мові, от дивіться, все що таке гарне, дивіться, яке воно, ну, велике, таке позолочене. Все купують в Америці. Ось такі вояки вони. У нас, звісно, не більше, ніж в них, але от скажіть, що ви думаєте? От як то може бути так? Ми воюємо з русаками, які воюють проти нас. Бачите, USA, все американською технологією. Як це ми маємо перемогти їх, а? Оце все позолочене, дивіться, яке воно гарне. Пишіть, що знаєте про комплектуючі від америкосів.